Роми, які мешкають на Полтавщині, здебільшого мають низький рівень освіти, зазначають у громадській організації «Миргородські Рома». І хоча у соціальних службах переконані, що ніхто не порушує прав на освіту представників цієї меншини, Міжнародний фонд відродження розробив і впроваджуватиме для ромів кілька стратегічних проєктів освітянського напрямку.
По всім дослідженням, ми ще з Харківським інститутом дослідження робимо. Вот. То у нас поки все хорошо в Полтавской области.
Що саме мається на увазі? Що, що хорошо?
Ну, наші служби працюють, общаються з ромами, надають якісь конкретні там, ну, собираються, їздять, інвалідам создають якісь условия служби теж.
Полтавська область завжди є гарним майданчиком для того, щоб проводити подібні заходи. Полтавська облдержадміністрація надає сьогодні можливість проговорити проблеми, які існують, висловити пропозиції, які ми, як державна держава, можемо врахувати у наступних документах у реалізації стратегії, яка, яку заплановано завершити у дві тисячі двадцятому році.
Складова стратегії розвитку відродження – правова допомога. Ініціативи, які розвиває фонд в освітянській галузі, охоплюють роботу з батьками, підготовку дітей до школи, початкову, середню та вищу освіти.